Розблоковано усі пункти пропуску. Сьогодні близько десятої ранку польські фермери припинили блокування вантажівок у пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Втім, є одне але. Заборона на в'їзд транспорту, який переміщує зернові культури, зберігатиметься і надалі. Даний вид вантажу може слідувати по території Польщі виключно в режимі транзиту.
Фактично, це єдиний напрямок, який залишався заблокованим станом на ранок сьогодні, і з його розблокуванням тепер маємо, на щастя, розблокованими всі напрямки на кордоні з Польщею. Після десятої години ми бачимо, що рух вантажівок через Раву-Руську, ну, стає більш інтенсивним як в бік України, так і в бік Польщі. Єдине, що ми маємо також інформацію від польських колег, що все ж таки на цьому напрямку не пропускатимуться вантажівки, які перевозять вантаж зернових культур, бо зазначали вони, що такий, такий вантаж може слідувати в Польщу лише транзитом. Бо фактично, скоріш за все, якийсь контроль польські фермери забезпечуватимуть в цьому для того, щоб не пропускати на цьому напрямку саме цей вантаж.
Я нагадаю, з кінця минулого року фермери Польщі блокували рух вантажівок на кордоні з Україною. На початку цього року ситуацію вдалося тимчасово стабілізувати, але у лютому протести та блокада відновилися.